Що ж, панове, всім доброго дня. Сьогодні ми приїхали в Черкаси і ми приїхали в спорткомплекс, палац спорту. Коротше, тут все круто, тут все мощно. Ну і я думаю, ви вже догадалися, хто у нас сьогодні на каналі. Це Гуслій Юрій Михайлович. Пане Юрій, доброго дня.
Добре.
Пане Юрій, давайте ми зразу по суті, щоб люди знали, чого треба 3 числа бути тут, в спорткомплексі.
Ну, тому що це поштовх для розвитку. У нас бджільництво зараз в дуже складній ситуації і напруженій ситуації. От, плюс події в країні і за межами країни. І для пасічників дуже важкі складні часи. Тому треба зібратися, поспілкуватися і намітити далі програму дій.
Які у вас плани в рамках виставки?
В рамках виставки, по-перше, підняти рейтинг виробників обладнання. Виробники обладнання зараз подвійно в поганій ситуації, тому що пасічник може зиму пересидіти на запасах, виробник зиму пересидіти не може. Йому потрібно платити податки і годувати людей.
Да. І скільки компаній приїде на...
Ну, приїде на сьогодні у нас більше 40 учасників.
Це 40 різних компаній ви зібрали?
Це 40 різних компаній, які будуть завтра на виставці.
Це потужно. Причина номер один, що треба приїхати в Черкаси. Якщо ви десь близько, беріть квиток, то є недорого, 200, 300, 400 гривень. Ну, можливо, за 2000 візьмете люкс, але
Сіли п'ятеро в машину, приїхали сюди, це обійдеться по 50 гривень.
взагалі шикарно, якщо дизельна машинка, якщо на електриці, то вже дешевше. Так, Юрій Михайлович, а в цілому скільки людей планується прийняти? Тобто виробники, понятно?
Ми не можемо передбачити відвідувачів. Відвідувачі намагалися рекламу робити дуже потужну і старалися в цьому відношенні. На жаль, є і оптимісти, і є песимісти. Скільки прийде, стільки прийде. Тут вже пізно щось додати.
Супер. Понятно. Дивіться, що ви, як представник кооперативу «Плавік», да, як генеральний директор, що от ваш кооператив покаже? Щось буде новеньке, якісь ноу-хау будуть?
Ну, у нас новинки, які ми показували вже в мережах, це воскотопка, хвилинка, автомат. От, цікава конструкція, придумали мої хлопці, як розвиток конструкції воскотопки Сорока Анатолія Васильовича. От. Ну і з нашими, так би мовити, допрацюваннями на потужну промислову пасіку. Це покажемо останню версію лінії, медогонка на 90 рамок і подача Електрична подача рамок до медогонки. Ну і ще є ряд цікавих новинок. Приходьте, побачите.
Юрій Михайлович, от люди завжди, коли чують відео, вони зразу хочуть, щоб я якісь там контакти їм сказав, дзвонять. Там. То ми зразу всім кажемо, що заходьте в опис під відео, там ми залишимо контакти Юрія Михайловича.
Добре, добре.
Ви зможете зразу це все діло замовити, протестити, дати свій відгук, як позитивний, так і негативний, все приймається, бо негативний відгук – це шлях до вдосконалення. Позитивний – ну, це вже приємний бонус, як правило.
У нас рідко є негативні відгуки, у нас багато відгуків конструктивних. Тобто люди висловлюють свої побажання, і ми це беремо за напрямок розвитку.
Юрій Михайлович, от я в цілому в бджільництві вже там 10 років, да? І я от постійно спостерігав там ніж гуслія, там щось гуслія, гуслія, ну ніж це саме відоме, звісно. Як у вас дійшла взагалі ідея займатися от тим, чим ви займаєтеся, створенням обладнання для бджільництва, саме от ніж?
Ну, по-перше, я не ставив завдання ставити, ну, своє прізвище присвоювати своїм доробкам. От, це вже потім, коли вони пішли за межі України, от, треба було якусь, ну, так би мовити, приклеїти до них марку чи що. А прізвище в мене непопулярне дуже, так що по прізвищу мене багато знають, і продукція пішла за моїм прізвищем. Ну, а я не дуже противився. От. А друге питання, ще раз, друге питання.
А друге питання – це от як у вас дійшла ідея до цього всього створення?
Дійшла ідея, ну, якщо довго розказувати, в мене довго хворіла мама, я місяцями сидів у лікарнях. От, і для того, щоб ну, не поїхати розумом, сидів і малював всякі пристрої по бджільництву. Я пасікою займаюся з 15 років і сидів, що я міг би зробити для себе. Коли мама померла, в мене залишився зошит із певними ідеями, доробками. І я ці ідеї і до сьогодні потихеньку втілюю.
Що саме перше було? От ви там сиділи, ніж, іменно ніж.
Ніж, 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 ніж. Ніж історія ножа одного разу на бджолярському крузі, це десь у 2007 році приблизно. От, привезли люди на круг ножа саморобного. Я сказав, що я можу зробити краще. Мене хлопці, які стояли крім мене, сказали, ну, піймали на слові.
Кинули виклик.
Сказав, зроби.
На те, щоб зробити ніж, пішло майже 2 роки.
О,
Для того, щоб зробити цей ніж. Тому що безліч експериментів. От, потім у мене вкрали конструкцію, це дійсно було, це історія. От, і мені довелося на ходу без грошей придумати ще кращу конструкцію, яка пішла в серію.
круто. Юрій Миколайович, скільки ви років це почали робити? От просто це от молодим людям, да? Чи там
Молодим людям, ну, мені було на той час близько 40 років.
40 років.
Да, десь так.
Тобто ви до цього з бджільництвом були знайомі, да? Чи ви бджільництво?
Я з 15 років з бджолами.
А, тобто ви вже якби прошарені в цьому були. <laughs> Ви вже знали, що вам треба.
<laughs> Ну, можна сказати, прошарений, але я коли почав їздити на круги, в мене була пасіка 100 вуликів. Це досить потужна на той час, на 2004-2005 рік, коли почали круги, таких пасік було ще небагато.
Ну, це нормально. Угу.
От. І я зрозумів, що, ну, голими руками, без механізації зробити це неможливо, а мій профіль як інженера – це саме механізація. Я почав задумуватись над тим, як полегшити в першу чергу свою працю, а потім вже пішло воно далі.
Круто. Круто. Тепер друге питання. От я був у Сполучених Штатах, да? От я перший раз там в житті <clears throat> побачив, як в повній мірі працює великий цех, в основі якого стоїть лінія. Да?
Угу.
Я так розумію, що ви в Україні єдиний, хто створив лінію.
Ні, не єдиний.
Але перший.
І не перший. Лінію в Україні першим створив Калінін Олег, він завтра буде на виставці з Миколаєва.
Лінія.
За ним зробила Вінниця, Бістар. І тільки третіми зробили ми. Наша перевага в тому, що ми врахували помилки наших попередників.
Попередник. Да. Дивіться, ваша лінія, який потенціал в неї закладений? От ви собі там як думаєте, да, от наскільки б ви рекомендували сімей купляти таку лінію? Який потенціал?
Оце ж, значить, досвід нашої роботи із клієнтами, які використовують лінії. Ну, на сьогодні, я думаю, 200 і більше сімей. На сьогодні, так.
200 і більше сімей.
Раніше я думав, що це 500 і більше, на сьогодні опустилась моя думка до 200, тому що технології йдуть вперед, і я б сказав навіть не скільки вуликів, а скільки людина відкачує меду. Тобто по-іншому трішки.
Окей, тоді я хотів задавати це питання. Да? Яка в неї виробнича потужність за одну добу?
За одну добу не рахували і не рекомендую рахувати. Ми розраховуємо зміну, робочу зміну. У пасічника робоча зміна влітку – це 10-12 годин.
Ну, я цей добою рахую.
Ні, це ж не доба, це зміна. От ми рахуємо і підтверджені результати – це десь 2-3 тони.
2-3.
Теоретично можна відкачати 3 тони, якщо Поставити ціль вийти на максимальну продуктивність.
Скільки людей необхідно для обслуговування такої лінії?
Дві людини.
Дві людини.
Дві людини. Одна людина може, от я сам, я стверджую, що я за зміну можу тонну видати. Я особисто. Це перевірено моєю практикою.
Так, Юрій Михайлович, тоді, дивіться, дуже багато пасічників є один тригер. Дуже важливий тригер. Перед тим, як купляти лінію, всі задають собі одне єдине питання. А як же я на ній буду працювати, коли в мене рамки не стандартизовані? Чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, ну, по плечиках там і так далі. Чи є це перешкодою для покупки лінії, от вашого формату?
Це обов'язково є перешкодою, тому що це найбільша проблема для використання механізації на пасіці. Найбільша. Тобто пасіка, якщо взяти лінію або навіть самі пристрої для розпечатки, це автоматичні пристрої. І для них потрібний автоматичний патрон. Як для зброї, автоматичної зброї потрібний калібрований патрон, так і для лінії калібрована рамка. Рамка — це не значить, що абсолютно ідеальна, але хоча б одного виробника, щоб відхилення від розмірів були, ну, не більше там, 5 міліметрів.
Да, ну це важливо, да.
Тобто це дуже важливо, тому що, ну, якби всю перевагу автоматики ми втрачаємо, коли у нас ламається рамка, ми її витягуємо, вичищаємо, потім буває, що і потрібно щось підрегулювати, щось поправити, ми втрачаємо час.
На жаль, я такі штуки бачив, ми як в Америці працювали, там все, там іде 300 рамок, іде, одна десь провалилася і все.
Так. Одна провалилась, і ви зупиняєтесь на півгодини.
Да.
І це багато. Це багато.
Дивіться, і ще такий практичний момент по лінії щодо її обслуговування. Тобто, якщо ми щось купляємо, то ми повинні розуміти, скільки це нам буде коштувати обслуговувати. От яке приблизно, там, замінити мотор, наприклад, чи замінити якусь деталь.
Обслуговування не складне, але вимагає певного досвіду як електробезпеки, так і безпеки взагалі. Тому що коли щось крутиться, щось рухається, щось подається, ну, випадкових людей, ну, бажано не допускати до експлуатації. От. А подальше обслуговування ми зробили лінію, ще раз кажу, з урахуванням наших попередників. От. Ми в першу чергу налагодили сервіс. Протягом доби ми допомагаємо людям в будь-якій.
Тобто, коли вони у вас купляють, і ви їх обслуговуєте.
Ми далі людей, ну, по-перше, гарантія на лінію 3 роки, і ми це забезпечуємо. От. А по-друге, майже всі елементи лінії знаходяться в нас на складі, практично всі. І ми можемо, ну, нова пошта дозволяє на наступний день привезти будь-яку запчастину.
Круто.
Це ми витримуємо на сьогодні.
Супер, це дуже, це дуже важливо, бо я через це і питаю, що люди цього бояться, тому да, вони бояться інвестувати гроші в лінію, типу, ай, там мені ще це, от дивіться, до 200 сімей, да?
Ну, це люди знають.
Тобто, якщо вже у вас від 50, от я вже купляв би, тонна в день, ну, це ти просто приїхав на пасіку, собі один день попрацював і все, зробив роботу.
Звичайно.
Це от ті принципи, які я стараюся себе на каналі розказувати, що ти не повинен в тих бджолах кожен тиждень ковирятися. Раз в день приїхав, викачав і поїхав. Юрій Михайлович, скажіть, що б ви побажали українським пасічникам? Ми ще завтра у вас будемо інтерв'ю, ну завтра вже ви будете мати агрегати,
Ви ще не спитали, що крім лінії, тому що наше завдання було...
У нас час просто обмежений, то я так... <laughs>
<laughs> Наше завдання ще було заповнити весь асортимент механізмів від ножа до лінії.
Окей, перечисліть, що у вас ще є.
Ну, є в нас різні пристрої з різною продуктивністю і ціновою політикою. І ми зараз активно працюємо над пристроями для української рамки.
Вони завтра будуть?
Це наше майбутнє. Вони будуть на цей сезон.
На цей сезон.
На цей сезон вони будуть.
Ну тоді ми для глядачів, щоб вони знали, що треба підписуватись і далі заходити дивитись, завтра відразу, от ми просто знімаємо, і друга серія, прямо вже Юрій Михайлович покаже це все в роботі там і так далі. Ви зможете насолодитися. Якщо ви не приїхали, то через нас ви зможете цим насолодитися.
Для глядачів і пасічників молодих, і не зовсім, я хотів би зняти окреме відео. Завтра тут будуть ветерани бджільництва, брати Хамази, от Олексій і Олександр, з якими я спілкуюсь тільки в радість, і які, ну, більше 60 років стажу в бджільництві. От, люди, які самі роблять обладнання і не тільки собі, а й людям. І от їхня позиція, їхній оптимізм, це треба передати молодим. Тому що люди, не зважають, що мені останній раз сказав Олексій, що, ну, мені соромно буде перед внуками, якщо в мене не буде 1000 сімей.
Ну то давайте завтра.
Я ще розширяюсь. У цей час, коли всі звужуються, та я ще розширяю пасіку, каже, щоб не соромно було перед внуками.
Звужується і розширяється. Це настоящий бізнесовий підхід.
Тобто не зважати на те, що сьогодні ціна низька, а не гаразди, а те, що бджоли розвивались мільйони років. От пасічники
Низька ціна, будемо брати об'ємом тоді.
не тільки об'ємом, ціна буде вища.
<laughs> Звісно,
Ціна за мій вік, за мою так, життя в бджільництві, таких хвиль, знижень, підвищень ціни, ну, вже, мабуть, з десяток було. От вона то опускається, то піднімається. Хто піймав волну чи хвилю, той виграв, хто не піймав, той програв. Але Ну, ще терпіння, терпіння, як в роботі з бджолами, так і в ціновій політиці треба мати терпіння.
Терпіння. Тоді, дивіться, тоді ми молодим нашим глядачам нічого сьогодні вже не бажаємо. Ми просто побажаємо їм гарного дня. І завтра ми зробимо це інтерв'ю з братами Хамазами.
Братами Хамазами обов'язково зробіть.
Да. Так само сядемо, можливо, там на їхній цій локації.
Я вас підведу, і вони щось цікаве скажуть.
Все, супер. Тоді, панове, вам залишається тільки дивитися, але все одно ж я завжди люблю закінчувати, щоб якесь напутнє слово було від вас персонально.
От, ну, від мене приїздіть завтра на виставку, тому що від того, скільки буде людей на виставці, залежить як ваш настрій, так і наш. І налаштування на новий сезон.
Панове, сезон буде, значить, шикарний. <laughs> Панове, ми завжди сприяємо розвитку українського бджільництва.
Буде шикарно.
Заходимо в опис під відео, кого цікавить лінія, кого цікавлять ці всі речі. Дивіться, все дуже просто. Ми це робимо, не розказуємо, дивіться, ми за ціни навіть не згадали. Ми це все тут розказуємо, я випитую Юрія Михайловича не для того, щоб ви там, о, типу, давайте купляйте, там реклама. Ні, щоб ви знали, що це є. Тому що там показують фінські лінії, американські, а у нас же ж є лінії Гуслія, ну, типу, нащо нам паритися про те, що це. Плюс воно доступне для певних об'ємів пасіки. Тому, панове, приєднуйтеся, заходьте на онлайн-ресурси кооперативу «Павік», у вас є TikTok, у вас є Instagram, я знаю, у вас є Facebook,
Є. Є. І у нас є прекрасна помічниця, яка цим займається.
у вас є сайт кооперативу «Павік».
І сайт є, і є Віка, яка цим займається.
Хорошо, тоді я вниз пані Вікторії спитаю, я зроблю посилання.
<laughs> Так.
Пане Юрію, вам за сьогоднішнє інтерв'ю коротеньке, звісно, дякую, але це все обставини, ну, завтра буде ще набагато насиченіше.
Ми завтра продовжимо.
Да. Як я люблю казати наше гасло, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Бо колись Аветісян казав, що карпатська бджола врятує світ. Я так думаю, треба продовжувати.
Він правильно казав.
Да.
На все добре.